Трансляція є? Доброго дня, шановні колеги. У нас позачергове засідання комісії. У мене є три заяви на проведення. Відкриваю позачергове засідання комісії. У нас два нагальних питання. Ми на минулій комісії не набрали необхідної кількості голосів, тому воно перенеслося. Марина Анатоліївна, напевно, краще буде, щоб ви його доповідали, та і все. Да? Порядок денний, хто за? Да. Да, дякую. Конфлікт інтересів є? Немає. Тільки з Російською Федерацією. Давайте.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую вам, що ви зібрались для того, щоб розглянути дуже важливо, я вважаю, пропозицію, проєкт рішення про проведення перевірки належного використання умов договорів оренди, позички та охоронних договорів, укладених щодо комунального майна територіальної громади міста Києва. Що?
Це ви зараз про друге питання. У нас перше питання – розгляд проекту рішення Київської міської ради про особливості звільнення самовільно зайнятих та самовільно забудованих релігійними організаціями, об'єднані керівний центр, ну і таке інше. Це ви про друге питання. Ми можемо з другого почати, в цьому немає проблеми. Давайте доповідайте друге.
Дивіться, я просто вашого порядку денного не бачила, ви не анонсували, який проект рішення.
Да. Тоді
Я поміняю зараз, добре, уточнили.
уточнення. Ми можемо зробити уточнення, ви ж почали вже доповідати, змінимо черговість, да і все, і поїдемо далі.
Не треба.
Добре, тоді доповідайте перше.
Давайте, да, будемо економити час. Про особливості звільнення самовільно зайнятих та самовільно забудованих релігійними організаціями, керівний центр яких знаходиться за межами України в державі, яка законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України та або тимчасово окупувала частину території України, чи які мають канонічні та молитовні зв'язки з релігійними організаціями країни-агресора, земельних ділянок комунальної власності територіальної громади міста. Метою цього проекту рішення є недопущення користування релігійними організаціями, керівний центр яких знаходиться в країні-агресорці Росії, земельними ділянками. І для цього пропонується провести перевірку користуванням земельних ділянок 73 релігійних організацій на комунальної власності територіальної громади міста Києва.
А також підстав для розміщення чи будівництва на вказаних ділянках будівель або споруд. У випадку відсутності належно оформлених документів буде проведено демонтаж незаконних будівель та вжито заходів щодо відшкодування місту збитків. Доручення будуть даватися Департаменту земельних ресурсів, Департаменту з питань державного архітектурно-будівельного контролю і Департаменту комунальної власності. Цей проект рішення дуже на сьогоднішній день актуальний, саме тому, що ми знаємо, що дійсно зараз дуже набуло резонансу в місті Києві так званої будівництво церкви МАФа на Десятинній, який вже навіть сама громада, музей України зібрав кошти для того, щоб зараз знести цю забудову. І ми бачимо, наскільки на це реагує активно саме громадськість міста Києва, і ми маємо також підтримати це питання і показати, що Київрада, депутати, вони на боці киян, і ми не допустимо для того, щоб дійсно на території столиці знаходились релігійні споруди, які керуються з Кремля, з країни-агресорки. Прошу підтримати.
Дякую за доповідь. Колеги, чи є в нас коментарі з приводу того, що Марина Анатоліївна зараз зачитала?
Важливе рішення, пропонуємо Важливе рішення, пропонуємо підтримати.
В мікрофон, будь ласка.
Неодноразово спілкувався з мешканцями, з виборцями. Всі підтримують такі рішення, ми повинні наводити лад в таких питаннях. Тому пропоную всім підтримати.
Колеги, та всі рішення, які ми приймаємо, вони важливі. І ми розуміємо, що ми не маємо один одного вмовляти в тому, що треба вигнати агресора з території України будь-яким шляхом. І в жодному разі тут не про релігію взагалі. Тут немає ані релігії, ані віри. Тут про маніпуляцію і про те, що агресор десь всередині нашої країни роздмухує вражду між нами, навіть між нами, не тільки ззовні, а й зсередині. Тому, але всі рішення, які ми приймаємо, вони дуже важливі. Отже, дякую за доповідь. Пропоную поставити на голосування. Колеги, все, немає більше запитань? Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Далі, Марина Анатоліївна, будь ласка.
Дякую, що підтримали перший проєкт і другий. Я хочу відразу сказати, що ми навмисно розділили це питання на два проекти рішення, тому що перший стосується оренди земельних ділянок, другий майна, і це в підпорядкуванні різних департаментів, і щоб не було плутанини і була оця чітко виписана дорожня карта, ми розділили і внесли ясність покроково, що треба робити, в які терміни. Все це тут прописано в цих двох проєктах рішення. І другий проєкт рішення у нас звучить так: про проведення перевірки належного використання умов договорів оренди, позички та охоронних договорів, укладених щодо комунального майна територіальної громади міста Києва, здійснення контролю за використанням такого майна орендарем чи користувачем, якого є релігійні організації, керівний центр яких знаходиться за межами України в державі, яка законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України та або тимчасово окупувала частину території України, чи які мають канонічні та молитовні зв'язки з релігійними організаціями країни-агресора. Цей проєкт рішення спрямований на те, щоб ефективно управляти комунальним майном міста Києва. І цим проєктом ми доручаємо протягом 2 місяців здати оприлюднення цього рішення Департаменту комунальної власності, Департаменту культури і охорони культурної спадщини, провести інвентаризацію майна комунальної власності територіальної громади міста Києва, орендарами чи користувачами якого є релігійні організації, центр управління, який знаходиться в Росії, що дозволить здійснити перевірку належного виконання умов договорів оренди і убезпечить місто від недбалого використання майном громади і не дозволить Повторити історію, яку ми всі вже протягом півтора роки як спостерігаємо в Києво-Печерській лаврі. Ми знаємо, що там, коли прийшли туди державні перевірки, вони знайшли дуже багато там теж недбалого використання, які вони не дотримувались договорів оренди, будували там якісь будівлі, які не були ніяк оформлені, зареєстровані. І метою от таких перевірок договорів і дотримання договорів, я думаю, що ми знайдемо ще багато таких порушень, що нам дасть можливість також розторгнути договори оренди і повернути це у власність міста Києва. Дякую, прошу підтримати.
Дякую за доповідь. Так, колеги, перед тим, як у вас буде змога задати питання, я хочу повідомити, що відбулася комісія наших колег з культури. Да, культури, комісія культури. Ну, там більше назва, але це ж не суттєво зараз, щоб не витрачати час. Значить, в них є свої правки, рекомендації. Я їх зараз зачитаю. А отже, підтримати з рекомендаціями пункт 1 проекту рішення після слів та знаків Департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації доповнити словами та іншим орендодавцям комунального майна територіальної громади міста Києва. Пункт 1 проекту рішення після слів та знаків далі релігійні організації доповнити словами відповідно до переліку, затвердженого наказом Міністерства культури України від 25.01.2019 номер 37 про затвердження релігієзнавчої експертизи щодо встановлення переліку релігійних організацій, об'єднань, які підпадають під дію норм частини 7 і 8 статті 12 Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Пункт 5. Рішення після слів та знаків Департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації доповнити словами та іншим орендодавцям комунального майна територіальної громади міста Києва. Я у суб'єкта подання маю запитати, погоджуєтеся з такими правками?
Абсолютно погоджуюсь, да, це технічні юридичні правки, які да, включимо обов'язково.
Добре.
Дякую.
Дякую. Колеги, запитання є?
Немає.
Ганна Вікторівна, запитання є? Пропозиції? Тости? Немає. Добре. Да, з урахуванням. Тоді ставлю на голосування з урахуванням правок. У нас від комісії правок немає. Дякую. 1, 2, 3, 4. Рішення прийнято. Марина Анатоліївна, дякую, що прийшли.
Дуже вам вдячна, спасибі.
Переможемо.